Найвідоміший інстаграм-магазинчик косметики, і сьогодні ми завітаємо саме до нього. Ще багато красунь нашого міста його дуже полюбляють. Ходімо.
Тут наскільки великий вибір всього, що просто очі розбігаються. А ось і сама власниця.
Працюю я кожного дня з дев'ятої ранку до четвертої дня, без перерви та вихідних. Всі мої контактні дані читайте в описі.
Поглянемо, що ж тут є. А ви в коментарях діліться, які продукти ваші улюблені з цього магазину. Є догляд за волоссям, різні аксесуари, догляд за обличчям можна підібрати комплексний, декоративна косметика. Шикарний вибір подарункових наборів. Також можна скомпонувати під ваш бюджет будь-який бокс.
Дитяча косметика також є від парфумів до блисків.
А якщо ти не знаєш, що подарувати, то подарунковий сертифікат буде в самий раз. Це просто щось нереальне. Аромати для будинку, для автомобіля і, звичайно ж, для тебе. Парфуми на основі французьких масел з шаленою стійкістю, гарним дизайном по п'ятдесят мілілітрів, і це новиночка в Каті в магазині. Також є ваші улюблені більш бюджетні варіанти.
Дівчатка, ось такий гарний в мене магазинчик косметики в нашому місті. Я дуже буду рада вас кожну бачити в ньому. Приходьте за гарним настроєм, класними подарунками і засобами.